I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you.
Друзі, вітаю! Сьогодні я спілкуюся зі своїми колегами з театру. Вони працюють на сцені. Сергій Григоренко та Олександр Зозуля. З Сергієм вже знаємося багато років, співпрацюємо вже довший час. Тому до тебе таке запитання. Ти інтроверт чи екстраверт?
Е, Я думаю, що щось посередині. Е, Я не можу і в собі тримати, і мушу завжди ділитися з людьми своїми враженнями, емоціями. Тому якось
Так, ну, на загал у нас е, життя екстравертне, тому що...
екстраверт, сама професія і наш стиль життя, <clears throat> він спонукає, щоб ми показували, ми відкривалися.
Так.
Музика не може бути закрита в собі, замкнута. Ми мусимо, тим більше зараз.
Е, Олександр Зозуля, е, таке гарне прізвище.
Так. Ні Ганнуся, ні Маруся, коли жодна не моргне, не женюся.
Перечитував е, е, твою біографію. Е, народився в Запорізькій області, вчився в Донецьку, е, зараз працюєш у Львові.
Так, все вірно.
Е, відразу е, натрапила така думка е, е, і цікавість. Е, е, ти працював, вчився, народився в різних регіонах України, і е, яка, на твою думку, е, така яскрава особливість українців, яка об'єднує нас?
М, Що я би міг сказати? Я би міг сказати, що український народ то є дуже працьовитий, дуже відповідальний і дуже люблячий свою країну народ.
Ну, талановиті в нас, напевно, люди теж дуже талановиті.
Дуже, дуже талановиті.
Е, я так теж спостерігаю е, у різних сферах причому.
Причому та, і так буває, що навіть ті сфери, ну, поєднуються от в в одній людині. Тобто вона сьогодні може робити одне, а завтра абсолютно без ніяких проблем розвертається і робить абсолютно інше.
Так.
І то, і ця справа, і інша в неї виходить бездоганно. Тобто,
Ну, напевно, можливо, нас навіть такі умови спонукали, щоб ми могли пристосовуватися і, і показувати свої вміння.
да, так, так, так.
Е, так, цікаво. Власне, у нас дев'ятнадцятого жовтня в суботу о п'ятнадцятій годині відбудеться концерт «Об'єднані музикою», де буде звучати українська пісня, яка несе історію нашого, дух нашого народу. Тому запрошуємо щиро вас, приходьте.